Чому відкриються шляхи саме для вас впродовж місяця? Поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. А тепер дивіться на карти. В чому саме для вас відкриються шляхи впродовж місяця? Що або хто може завадити? Звідки може бути перешкода саме для вас? Карта Ієрофант, старший аркан. Це, по-перше, це те, що вам відкриті дороги, вам вже відкриті дороги. І Ієрофант каже, що все як потрібно, все традиційно, все на офіційному рівні відкрито. Вас вже начебто запрошують кудись, може на роботу, в якісь офіційні стосунки, готові щось з вами підписати. На офіційному рівні дороги відкриті. І вас вже чекають у якоїсь родині, у якоїсь компанії, фірмі, десь вас, ну, може бути, це на роботі, або якась отримати офіційний статус. Це те, що дороги відкриті. Давайте подивимося, що вам може перешкодити, хто або що. О, королева мечів. Ну, по-перше, може перешкодити якась жінка, але це може бути просто ви. Ваші ментальні установки, програми можуть вам зашкодити, поставити, ви можете самі собі поставити прегради, перешкоди завдяки через якісь думки, якісь програмні установки негативні, через свою скованість, через свою критичність ви можете самі собі завадити. Але шляхи у вас відкриті і відкриті прямо на офіційному рівні. Горизонти відкриті, можливості є. Ви можете або послухати якусь жінку і не піти кудись, щось не зробити, або можете самі бути цією жінкою і дати собі якісь установки, які можуть зашкодити чомусь. Отже, подумайте і будьте легкими на підйом. І обов'язково ставте «приймаю» і дякую.